Я рада бачити вас на своєму каналі. Для роботи над кольє нам знадобиться продовгуватий бісер 471, скляні буси і бісер номер 330-70. Отже, приступимо до роботи. Набираємо одну темно-синю бісеринку, спускаємо її донизу, залишаємо кінчик, щоб можна було потім його заховати, і проходимо двічі через нашу бісеринку. Ось так. Далі набираємо 9 темно-синіх бісеринок і проходимо через нашу синю бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо 3 темно-сині бісеринки, 1 стіклярус і 12 темно-синіх бісеринок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Спускаємо. Відраховуємо знизу 3 бісеринки і через четверту проходимо голкою від себе. Підтягуємо. Далі набираємо 7 бісеринок темно-синього кольору. І проходимо через темно-синю перед стіклярусом, самий стіклярус і темно-синю після нашого стікляруса. Підтягуємо. Набираємо 5 темно-синіх бісеринок і проходимо в третю знизу темно-синю бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо 6 темно-синіх бісеринок і проходимо в середню темно-синю бісеринку. Далі набираємо 3 темно-сині бісеринки, 1 стіклярус і 4 темно-сині бісеринки. І проходимо в середню або четверту, якщо рахувати згори, бісеринку.
Ось так показано на відео. Підтягуємо. Набираємо 4 темно-сині бісеринки, одну скляну бусину і 3 темно-сині бісеринки. Далі пропускаємо 3 темно-сині і проходимо через скляну і першу темно-синю бісеринку. Ось так показано на відео. Набираємо 7 темно-синіх бісеринок і проходимо через темно-синю перед склярусом, саму бісеринку продовгувату і темно-синю бісеринку після скляруса. Набираємо 5 темно-синіх бісеринок і проходимо в третю знизу бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо 6 темно-синіх бісеринок і проходимо в середню темно-синю бісеринку. Далі набираємо 3 темно-сині, 1 склярус і 4 темно-сині. І проходимо четверту бісеринку. Ось так показано на відео. Підтягуємо. Набираємо 7 темно-синіх бісеринок. Відраховуємо знизу 3 темно-синіх, 3, і через четвертою голкою від себе проходимо, підтягуючи темно-сині бісеринки. Далі набираємо 7 темно-синіх і проходимо через темно-синю бісеринку, склярус, темну бісеринку після скляруса. Підтягуємо. Набираємо 5 темно-синіх бісеринок і проходимо в третю бісеринку. Набираємо 6 темно-синіх бісеринок і проходимо в середню темно-синю бісеринку. Підтягуємо. Набираємо 3 темно-сині, 1 склярус і 4 темно-синіх. І проходимо в четверту темно-синю бісеринку. Ось так. Підтягуємо. Набираємо 4 темно-синіх, одну скляну бусину і 3 темно-синіх. Пропускаємо 3 темно-синіх і проходимо через скляну бусину і одну бісеринку темно-синього кольору. Ось так. Підтягуємо. Далі набираємо 7 темно-синіх і проходимо через темно-синю, стіклярус і темно-синю після стікляруса. Підтягуємо. Набираємо 5 темно-синіх і проходимо в третю темно-синю бісеринку. Набираємо 6 темно-синіх і проходимо в середню темно-синю бісеринку. Підтягуємо. Набираємо 3 темно-синіх, 1 стіклярус і 4 темно-синіх. І проходимо через четверту темно-синю бісеринку. Підтягуємо. Набираємо 7 темно-синіх. Підтягуємо, пропускаємо 3 темно-сині бісеринки і через четверту проходимо. Ось так. Набираємо 7 темно-синіх і проходимо через темно-синю, склярус і темно-синю, яка знаходиться після скляруса. Набираємо 5 темно-синіх і проходимо в третю темно-синю знизу. Підтягуємо. Далі ви працюєте самостійно, ви можете дивитись на свою роботу. Зараз буду показувати момент, з якого потрібно вам дивитися. Ось він. Ви набираєте по цьому візерунку і робите самостійно. А можете повернутися до цього моменту у відео і робити знову разом зі мною. І пізніше ми знову повернемося, щоб пришити замочок. Для пришивання замочка нам потрібен сам замочок і кільце. Це один з варіантів, як можна пришити замочок.
Для цього виводимо нитку, там де будемо пришивати цей замочок, проходимо через кільце і далі проходимо через бісеринки. Ось так. Я проходжу по колу, як зараз показано на відео, через всі бісеринки. І коли дійду до того моменту, там де наш замочок, я знову пройду через кільце, укріплюючи місце пришивання замка. Ось так. Далі я закріплюю нитку, знову проходячи через бісеринки. Таким чином я пришиваю замочок. Інші варіанти закріплення замочка я буду показувати в наступних відео. Коли замочок крепко пришитий, я проходжу через бісеринки, закріплюючи нитку і відрізаю її. Кільце з іншої сторони буде пришите таким же ж самим чином. Я була рада бачити вас на своєму каналі. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних.